Не, ну я имею в виду S200, S300, оно сразу.
Це ж треба семінарію закінчити.
Это ж какой доказательный факт.
Доказательный.
Глеб.
Товаришу Президенте України, Верховний Головнокомандувач. Здравствуйте, товариші генерали і офіцери! Шановні ветерани, пресвяті отці, товариші генерали і офіцери, шановні випускники, щиро вітаю вас з черговим випуском офіцерів української армії та з історичним ювілеєм початку системної підготовки військових фахівців. 100 років тому в Києві, на історичному місці, яке назвали Кадетським гаєм, була започаткована естафета військової освіти, славних офіцерських традицій та ратних справ. Це мій перша публічна зустріч, і я думаю, що не випадково вона відбувається саме з військовослужбовцями. Україна знаходиться в стані війни. Це війна нового типу з використанням професійних диверсійних груп, найманців, добровольців, місцевого населення. І ці добровольці місцевого населення мають дуже промити мізки з великою складовою інформаційної війни. І для українського уряду, і українського бюджету. І головне для українського народу, українська армія є і буде пріоритетом номер один.
Полковник Залужний.
Полковнику Доброгурському Валерію Івановичу, Півнюку Сергію Володимировичу, Семенову Ярославу Дмитровичу, капітану третього рангу Жданову Володимиру Володимировичу, видати диплом магістра, полковника Камичу Сергію Івановичу, Новодєрьовкіну Георгію Володимировичу, підполковника Арцимовичу Віталію Павловичу, Афіногенову Івановичу, Козюку Олександру Івановичу, Лавренчуку Віталію Вікторовичу, Лиману Руслану Миколайовичу, Молохову Олександру Миколайовичу, Пастухову Івану Валерійовичу, Світачу Володимиру Володимировичу, Фоміну Михайлу.
Навчання, служба нелегка, а мабуть, віра вже така. Вимоги ставлять нам такі, завжди наш авторитет, Національний університет, назавжди наш авторитет, Національний університет.